В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску патрульна поліція Ізмаїла інформує про ситуацію на дорогах міста. До обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали учні приватної гімназії «Стежинка». Курс валют – гривня різко зміцніла. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на перше лютого орієнтовно такі: триста вісімдесят шість тисяч двісті тридцять осіб особового складу, шість тисяч триста двадцять два танки, одинадцять тисяч сімсот сімдесят три одиниці бойових броньованих машин, дев'ять тисяч двісті двадцять вісім артилерійських систем, дев'ятсот сімдесят шість реактивних систем залпового вогню, шістсот шістдесят три засоби протиповітряної оборони, триста тридцять два літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, сім тисяч сто тридцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот сорок сім крилатих ракет, двадцять три кораблі, один підводний човен, дванадцять тисяч двісті шістдесят сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча чотириста шістдесят дві одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїлі перший випадок кору захворіла чотирирічна вакцинована дівчинка. Раніше вона перебувала в Європі та перетинала кордон із Румунією. Про це повідомили в Ізмаїльській районній державній адміністрації. Як стало відомо, нещодавно дівчинка разом із матір'ю повернулася з Європи і побувала в Румунії, де оголошено загальнонаціональну епідемію кору після того, як кількість зареєстрованих випадків перевищила дві тисячі. Також повідомлялося про смерть семимісячного немовлята. Наразі дитина перебуває на лікування. Згідно з алгоритмом, при підозрі на кір кров хворого для підтвердження лабораторного відбирається на чотири-п'ятий день від появи висипу. Тому лабораторні дослідження у вірусологічній лабораторії тривають. Наразі обговорюється необхідність введення протиепідемічних заходів в Ізмаїльському районі. Скільки Д Т П сталося за минулий тиждень, які адміністративні правопорушення були зафіксовані та загалом, яка ситуація на дорогах міста, розповіли у патрульній поліції. Докладніше дивіться далі.
За період з восьмого по вісімнадцяте січня поліцейські відпрацювали близько ста шістдесяти звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Ряд адміністративних правопорушень зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху.
У нас було складено чотириста сімдесят три адміністративних матеріали у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, тобто це дрібні адміністративні правопорушення, так як проїзд на забороняючий сигнал світлофора, порушення правил паркування, порушення проїзду перехресть та інші правопорушення.
За окреслений період правоохоронцями складено адміністративні матеріали у сфері забезпечення громадської безпеки, відзначили у патрульній.
За минулий тиждень складено більше шістдесяти адміністративних матеріалів у сфері забезпечення громадської безпеки, тобто це у нас за розпиття алкогольних напоїв, за порушення тиші, за вчинення домашнього насильства та інші правопорушення адміністративні, що посягають на громадську безпеку.
Крім цього, ряд протоколів склали на водіїв, які керували транспортом на підпитку, коментують патрульні. За останній час кількість таких водіїв значно зросла.
Складено сім адміністративних протоколів на водіїв, що керували в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Всі відповідні складені адміністративні матеріали направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду, і подальшу долю водіїв буде вирішувати суд.
Традиційно не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод, коментують у патрульній. За період з восьмого по вісімнадцяте січня їх трапилося п'ятнадцять. На щастя, ніхто не постраждав. Патрульні закликають дотримуватися правил дорожнього руху, не сідати за кермо на підпитку і не наражати себе на небезпеку, адже дорога не пробачає помилок.
Хочу закликати вас, шановні водії, дотримуватися правил дорожнього руху, поважати один одного на дорозі, берегти себе і у випадку складної ситуації, або якщо ви потребуєте допомоги, телефонуйте на спецлінію сто два.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Команда гімнасток ДЮСШ, тренери Надія Ейсмонт і Ольга Давидова привезли медалі міжнародного турніру з художньої гімнастики, який відбувся в місті Софії, Болгарія, двадцять шостого — двадцять восьмого січня. Золото завоювала Ксенія Богославська, серебро – Мілена Маринова та Тамара Виноградова, бронзу – Кіра Жакуліна. Софія Касьянова, Дарина Пацюрківська та Дар'я Попова увійшли до десятки найсильніших гімнасток міжнародного турніру, учасницями якого стали чотириста гімнасток, двадцять вісім команд із чотирнадцяти країн світу. Привітання спортсменам та їхнім батькам, тренерам та вболівальникам та побажання нових успіхів і досягнень. В рамках проєкту «Музейна педагогіка» обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відвідали учні четвертого класу приватної гімназії «Стежинка». Подробиці дивіться у сюжеті.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової з часів свого заснування приділяє особливу увагу роботі з дітьми, адже культурно-просвітницькі заходи сприяють підвищенню освітнього рівня, розширенню світогляду та духовному розвитку молодого покоління. В рамках проєкту «Музейна педагогіка» в Ізмаїльській картинній галереї організуються інтегровані заняття, креативні майстер-класи та творчі зустрічі. До обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали учні четвертого класу приватної гімназії «Стежинка». Для школярів була підготовлена цікава програма, зокрема екскурсія залами музею. Діти із захватом розглядали жіночі портрети з персональної виставки заслуженого художника України Олександра Охапкіна в рамках арт-проєкту «Емілія».
Сьогодні ми з моїми учнями відвідували картинну галерею, Е, Подивилися на виставку жіночих портретів. Е, Учні в захваті до мене зверталися, це олівцем намальовано. Ну, дуже сподобалися портрети такого розміру лише олівцем.
Практична частина заняття – це можливість проявити свої здібності та творчий потенціал. Цього разу темою була «Птахи України». Діти дізнались багато нового про види птахів південного регіону та країни в цілому. Разом із науковим співробітником музею учні малювали за шаблоном різних птахів у техніці акварель. Роботи вийшли яскравими та позитивними.
Я думаю, дуже корисно е, дітям відвідувати такі, такі е, заходи.
На завершенні зустрічі учні співали українські пісні та взяли участь у музичній вікторині. Завдяки креативності та творчому настрою заняття пройшло в особливій атмосфері добра. Ізмаїльська картинна галерея запрошує усі школи міста та дитячі садки приймати участь у тематичних заняттях та долучатися до культурних заходів у рамках проєкту «Музейна педагогіка». На вас чекають цікаві майстер-класи, пізнавальні екскурсії, зустрічі з відомими українськими митцями та багато іншого. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
Рятувальники продовжують нагадувати громадянам правила безпеки в зимовий період. двадцять дев'ятого січня рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальну роботу у місті Рені та у місті Кілія з метою пропаганди безпечної життєдіяльності у повсякденному житті. Особливу увагу під час інформаційних бесід з громадянами зосередили на питанні пожежної безпеки у побуті в зимовий період. Зокрема, нагадали правила користування обігрівальними приладами, порадили тримати під контролем пічне опалення, дотримуватись техніки безпеки при експлуатації газових приладів та іншої побутової техніки. Крім того, застерегли селян від перевантаження електромережі, використання несправних, саморобних чи пошкоджених приладів. Нагадували, що не можна залишати без нагляду ввімкнену електропобутову техніку або розтоплену піч чи грубку. А ще рекомендували пильнувати за дітьми, дбати про їх безпеку та пояснювали, чим можуть закінчитися ігри з сірниками, не підпускати до водойм. На завершення розмови всім громадянам роздали застережні листівки, в яких стисло викладені правила поведінки в зимовий період та вказаний номер, за яким у випадку надзвичайної події слід викликати службу порятунку сто один. першого лютого офіційний курс гривні різко зміцнився до долара та євро. Так само зміцнення національної валюти відреагували курси в банках. Подробиці дивіться у сюжеті. Згідно з даними регулятора, і американський долар, і європейська валюта знову почали зростати в ціні. Стало відомо, що відбувається в пунктах обміну валют. Така інформація з'являється на офіційному порталі Національного банку України. Зазначається, що курс долара США встановлено на рівні тридцяти семи гривень вісімдесят шість копійок. Це на три копійки більше, якщо порівнювати з попереднім банківським днем. Що стосується євро, то курс встановлено на рівні сорока однієї гривні сорока восьми копійок. Це на дев'ять копійок більше, якщо порівнювати з попереднім банківським днем.
При цьому важливо врахувати, що в пунктах обміну валют ціни можуть значно відрізнятися від курсу, який встановлює Національний банк України. Крім того, за даними порталу Мінфін, станом на шістнадцяте січня в середньому купівля долара США відбувається за курсом тридцять вісім гривень шістдесят шість копійок, а продаж тридцять вісім гривень сімдесят дев'ять копійок. Що стосується євро, то в середньому купівля відбувається за курсом сорок дві гривні сорок чотири копійки, а продаж сорок дві гривні п'ятдесят шість копійок. Чи вплине міжнародна допомога на курс валют? Фінансова підтримка від міжнародних партнерів може затриматися до лютого місяця. Проте це не суттєво вплине на курс валют в Україні. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. Помстився жінці, бо не дала гроші в борг. Поліцейські викрили жителя Ізмаїльського району у підпалі приміщення споживчого товариства. Правопорушнику слідчі повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує до десяти років позбавлення волі. На спецлінію сто два надійшло повідомлення від співробітників Де Ес Ен Ес про пожежу в будівлі споживчого товариства в одному із населених пунктів Саф'янівської сільської територіальної громади. Після ліквідації пожежі під час огляду місця подій поліцейські виявили ознаки навмисного підпалу, розбите віконне скло та деформовану пляшку з невідомою речовиною, яку вилучили в якості речового доказу та скерували на експертизу в рамках розпочатого кримінального провадження. Співробітники територіального підрозділу поліції по гарячих слідах встановили особу зловмисника. Ним виявився місцевий житель, який пояснив, що восени минулого року керівниця товариства відмовила йому дати гроші в борг. Щоб помститися їй, чоловік взяв пластикову пляшку з легкозаймистою речовиною, підпалив її і через вікно закинув у будівлю, де розташовується офісне приміщення керівника. Унаслідок протиправних дій містянина, на щастя, ніхто не постраждав, однак вогнем були пошкоджені меблі та документи. Слідчі під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненого шляхом підпалу. Підозрюваний вже має судимість за скоєне пограбування та чекає на вирок суду за скоєння крадіжки, незаконного заволодіння транспортним засобом та незаконного позбавлення волі людини. Наразі суд обрав йому запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. За скоєне правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від трьох до десяти років. Слідство триває. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень сімдесят п'ять копійок, продати за тридцять вісім гривень тридцять п'ять копійок. Євро – купівля сорок одна гривня, продаж сорок одна гривня сімдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в четвер, першого лютого, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі один-три градуси морозу, вдень п'ять-сім градусів тепла.
В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси тепла, вдень чотири-шість з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.